Вітаю всіх. Давайте подивимось. Новий кабінет міністрів. Що нам дає? Новий кабінет міністрів. Що нам дає? Новий кабінет міністрів. Що нам дає? Ну, трансформації якісь такі дурні. Дільошка бабла. Кінцевий результат який? Слухайте, ну нічого нового. Розмови, пропозиції, якісь херня якась. І трійка мечів — повне розчарування в них. Як завжди. Як завжди. З новим Кабміном Україні стане краще, легше. З новим Кабінетом міністрів Україні стане краще, легше. А? Ні, ніхіра не стане. Тому що шило на мило, дивіться, роздуми якісь, ось дощик. Ну, воно ні до чого не призводить. Нічого такого, щоб мало результат. Сімка кубків, ілюзії, розмов багато, знову бабло, щоб давали. Нічого нового, серйозного не відбувається. Трансформації в нікуди. Просто в нікуди. На жаль, просто в нікуди.